Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. «Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє». Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві Своїм і обуренням Своїм розжене їх. Я ж поставлений від Нього Царем над Сионом, горою святою Його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: «Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх». Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться, всі судді землі, служіть Господеві зі страхом і радійте Йому з трепетом. Шануйте Сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його, блаженні всі, хто надіється на Нього.